І так, на огляді матеріал Soft Plus, комбінований продукт віднесеного шару. Термо-шумоізолюючий матеріал з блокуючими властивостями. Монтується на металевій і пластиковій поверхні. Застосовується як останній шар на фільонку дверей, дах, днище, моторний щит. Матеріал легко ріжеться ножем, має ось таку структуру, легко клеїться на пластик. Оптимально, звичайно, треба його прикатати валіком. Легко клеїться на метал. До того, що і пластик, і метал не знежирений, при відшаруванні розривається в тілі. Має армований клеєвий шар, достатньо липкий, який ми вже побачили. Прошу, використовуйте.